Прослуховуюча машина. Мам, будь ласка, не залишайте мене у бабусі. Люба, твоя мама дуже дивна, справді. Тварюка, заспокойтеся. О, приїхав мій любий. Привіт, мам. Привіт, добрий. Дай я тебе обніму. О, бородавка заціпилася. Ну, все, завтра ми його заберемо. Сідай, зараз я столик протру ганчіркою. Я тобі тут такі даліка тесана приготувала. Бабуся, що ти робиш? Господи, що робити? Допоможіть. Ти хто? Це що, пограбування руки вверх! Ай, без попередження! Я пошуткувала мій любий.